Дві години і п'ять об'єктів, про які сумчанам запропонували дізнатися більше, додавши до історичних фактів, міських легенд і навіть потойбічних історій. Така вона екскурсія «Містичні Суми». Її розробив Олександр Коваленко.
Агенція промоції звернулася до мене як до розробника екскурсії. Не хочу, не маючи в мене бажання провести екскурсію для містян, для гостей міста. Маршрут сьогодні по вулиці Петропавлівської буде йти, по Покровській площі і до Петропавлівського цвинтаря. На Петропавлівському цвинтарю біля піраміди, яка на цвинтарі, будемо закінчувати.
На першу екскурсію з циклу записалася тридцять одна людина. Збираються о вісімнадцятій у Покровському сквері біля скульптури «Дама з парасолькою».
Про екскурсію я е, знала з новин, і мене зацікавила історія с- е, міста Суми. Я так думаю, що половини я не знаю. І це для мене буде приємна екскурсія.
З цього місця і починається розповідь гіда. За словами Олександра, екстрасенси і мольфари називають цю площу місцем з поганою енергетикою.
В Покровській церкві було облаштовано перший в місті Суми, єдиний, і так він і залишився єдиний, крематорій, де зжигали небіжчиків, прямо в церкві.
А за часів німецької окупації, розповідає екскурсовод, посилаючись на фотографію, тут була шибениця. Тут людей і ховали. Існують думки, що в післявоєнний період звідси вивезли кілька камазів кісток. Наступний об'єкт за маршрутом – нинішній інститут прикладної фізики. Колись це була садиба вдови підприємця Сумовського Олени.
Племінника ви, можливо, теж чули таке прізвище ім'я Оскар Гансен. Сумський обласний художній музей Ніканора Анацького побудовано і засновано завдяки колекції Оскара Гансена, яку знайшли. А де ж її знайшли? А знайшли її отут. Хто такий Оскар Гансен? Якщо загуглити, вам буде дуже багато інформації. Це е, і історик, і краєзнавець, і купець, е, і людина, яка займалася археологією, і людина, яка займалася антикваріатом. Це офіційна версія. Неофіційна версія. Оскар Гансен був самим відомим е, обманщиком, аферистом.
Зупинившись біля Інституту прикладної фізики, екскурсанти рушили Петропавлівською далі.
В Сумах, ну, недостатня кількість історичних екскурсій, ну, з моєї точки зору. А зараз, ну, присвячені Дню музеїв і весна. І е, мені сподобався екскурсовод Олександр. Він гарно знає свою тематику, історію, чудово розповідає і не тільки історію, тут йде вже і знання і художн... митців того часу, і художніх, і поетів.
Щоб записатися на екскурсію, слід зайти на сторінку у Facebook «В Сумах не сумують» або на сторінку Агенції промоції «Суми». Ціна екскурсії – будь-який благодійний внесок після її завершення. Потім усі зібрані гроші передадуть на потреби українських військових. Усього Олександр запланував чотири екскурсії. Дві відбудуться цього та наступного четверга і дві цієї та наступної суботи. Анна Книша, Олександр Сокол. Єдині новини на Суспільному.